Так, дивіться, порівняння Sestan-Busch хорватський і Busch німецький. Кевлар тут, кевлар тут. О. Однаковий матеріал. Сама головна різниця — це у подушках. Вони максимально м'які, анатомічні, з пам'яттю, вони дуже м'які. В комплект входить ще додатковий комплект, більш пружний, планки Пікатінні, адаптери, мануал, підвісна система. Sestan-Busch — це BOA оригінальна з маркуванням Sestan-Busch. Максимально м'яко затискає, обхват тримає, регулювання. Тут можна переставляти, тут регулюється. Велкро липучки зовні, рейли якісні, адаптери під балістичну маску стоять, не люфтять, якість топ. Гвинтики, кожна гаєчка, кожен гвинтик вироблений в Хорватії. Алюмінієва вставка в шрауд всередині, щоб нічого не люфтіло. Так, ось так він виглядає. І ось Busch, який німецький. Тут теж регулювання, але підвісна система вже така більш, так сказати, жорстка. Вона на голову тисне, якщо її закрутити повністю. Тут пади не анатомічні і не м'які. Отут поролон, ой, цей пінопласт такий твердий. Коротше, воно більш таке жорстке все. І на голові, коли цю штуку, ну, фіксації систему затискаєте, воно все отак от по колу здавлює голову. Бо тут є пластик, ось, а не ремінці м'які. Так, ну і зовні вставка тут з пластику. Шрауд якісний, рейл якісний. Єдине, що тут трохи люфтить адаптер. І він гладкий, а хорватський він шершавий, це покриття більш бліко, ну, антиблікове, так скажемо. О. Ось. Ну, коротше, і вони ще до всього погано тримаються, бо пінопласт такий твердий, і он буває таке, що відпадають подушки. Коротше, якось так. Ось маркування. Busch Protective, а це Sestan-Busch.